Вітаю, друзі! Саксаганці запрошують вас до театру. А у мене у руках афіша на вересень. Давайте ж ми з нею ознайомимося. Отож, першого вересня Іван Васильович змінює професію. Фантастична комедія, яку полюбили майже усі глядачі нашої країни. другого вересня «За двома зайцями». Класика української драматургії. третього вересня «Портрет Доріана Грея». Між іншим, це перша в Україні постановка всесвітньо відомого роману Оскара Уайльда. Тільки чотирнадцятого вересня «Дерева помирають стоячи». Комедійна мелодрама. А для тих, хто ще не побачив наші феєричні прем'єри минулого сезону, ми запрошуємо вас сімнадцятого вересня на виставу «Нехай одразу двох не любить» за п'єсою Михайла Старицького «Ой, не ходи, Грицю, тайна вечорниці». А також двадцять третього вересня ми запрошуємо вас на виставу «Баба Пріся», яка відбудеться також і тридцятого вересня. Що ж, друзі, а для шанувальників живої музики ми запрошуємо вас двадцять п'ятого вересня на концерт оркестру Театрум Ноус. Любіть театр, приходьте до театру. Гарного перегляду!